Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Ось вам вся ціна переговорного процесу, яким керують Сполучені Штати. Москві достатньо зробити одну фейкову заяву про нібито атаку українських безпілотників на резиденцію Путіна, як вона одразу змінює весь свій переговорний трек. Трамп щось мляво мичить з цього приводу, і видно, що він теж готовий все поміняти, поміняти базові підходи до України. Тепер уявіть, що якась угода все-таки досягнута ціною болючих компромісів на користь Московії і Сполучених Штатів, які робить Україна. Наприклад, виводить свої війська з решти Донбаса, з Слов'янська і Краматорська. Тут Путін каже, що в нього кинули яйцем, це вистрілили з рогатки, і тому він образився, міняє всі свої підходи і знову починає наступ на Україну, але уже з кращих тактичних позицій і при підтримці Сполучених Штатів. Цікавою є реакція Трампа. <clears throat> Ну, те, що вона млява, ми вже сказали, але вона показує, що його життя українських жінок і дітей, яких щоночі вбивають московити, цікавить значно менше, ніж життя Путіна. От замах на життя Путіна – це по-справжньому, серйозно, це неприпустимо. А знищення українських жінок і дітей – ну, це такі реалії життя. А попри те, чому ця заява московитів є облудною, як і всі їхні інші заяви? Московити ж здатні оголосити резиденцією Путіна будь-яку будівлю на території Ерефії і навіть за межами території Ерефії. У них є резиденція Путіна, наприклад, і в окупованому Криму. Отже, удар по будь-якій будівлі вони можуть трактувати як удар по резиденції Путіна. У них багато резиденцій, які використовує Путін, жодним чином не записані на Путіна. Вони записані на якихось інших людей, на фірми і так далі. Тобто вони зазвичай перед пресою заперечують, що це належить Путіну, але коли по цьому здійснюють удар українські безпілотники, то вони кажуть: ні-ні, це насправді резиденція Путіна. Московити також секретять дані про державні резиденції вищих посадових осіб. Що ви секретите дані про державні резиденції, то з чого ви ображаєтеся, що на них може що-небудь упасти? Це ж все секретно, тобто протилежна сторона про це не знає. Або тоді оголосіть, нанесіть на карту державні резиденції. Оголошуйте так, що от Путін буде ховатися сьогодні вночі от саме в цьому бункері з цією геолокацією. Ви не робите цього, тому жодний удар не може вважатися навмисним. Вони кажуть, що резиденція Путіна була атакована десятками дронів, але всі дрони були збиті. А звідки ви знаєте, що ці дрони атакували саме резиденцію Путіна, а не які-небудь об'єкти поруч чи навіть вдалині від цієї резиденції?
Стає зрозуміло, куди спрямований дрон лише після того, як він влучає. <clears throat> А якщо він не влучає, то ми не знаємо, куди він насправді летів. Так відбувається з московицькими шахедами, так є і з українськими дронами. Тобто, якщо жоден український дрон не влучив, то звідки ви знаєте, що вони летіли саме туди, куди ви кажете? І взагалі сама по собі постановка питання, чому не можна, наприклад, намагатися поцілити Путіна? Раніше московити атакували Банкову, наприклад, з ракетами, між іншим, не шахедами, з очевидною метою поцілити Зеленського. Вони організовували на нього замахи, на цього самого Зеленського. Московія взагалі терористична держава, вона неодноразово влаштовувала терористичні акти за межами своєї території, та і всередині своєї території так само. Тобто терор у них нормальна річ. Наприклад, чи можуть Сполучені Штати, якщо вони борються з ісламською державою, атакувати лідера ісламської держави? Це взагалі припустимо чи неприпустимо? Якщо це припустимо, чому не можна атакувати, наприклад, Путіна? Адже Путін очолює державу, яка є в мільйон разів гіршою і більш небезпечною, ніж ІДІЛ. Ну добре, ІДІЛ – це неформальна держава, але бувають і формальні держави. Наприклад, коли Сполучені Штати вели війну з Саддамом Хусейном, з Іраком, вони атакували резиденції Саддама Хусейна. Вони намагалися його знищити, його і його сім'ю. Отже, спроба атакувати лідера агресивної країни не є чимось таким, що не є прийнятним, наприклад, в міжнародній практиці чи в практиці Сполучених Штатів. Якщо так, то навколо чого тоді всі ці ужимки і стрибки? Можу сказати, що Сполученим Штатам може не сподобатися, що цього Путіна атакували саме тоді, коли ведуться переговори. Але ж Путін не припинив бити по Україні під час переговорів. Він робить страшні речі. Він знищує нашу інфраструктуру, він знищує нашу енергетику, він вбиває не тільки військових, він вбиває цивільних. Він навмисно вдаряє по цивільних багатоповерхових будинках. Якщо допустимо це під час переговорів, чому не допустимо завдавати удари у відповідь по тому, хто санкціонує удари по нас? Коротше, з усієї цієї історії по нібито атаці українських безпілотників по путінській резиденції сумним є тільки одне, що цього не було. В цілому процес переговорів, мабуть, вимушений. Тобто українське керівництво вимушено брати участь в переговорах, якщо цей жанр подобається Трампу. Він йому, очевидно, подобається, і українське керівництво бере в цьому участь. Але ми не повинні брати участь в таких переговорах, які обмежують нам цілі. Які б не були переговори, список мішеней має тільки збільшуватися, і кількість українських ударів по московитах має тільки збільшуватися. Це буде нормально. Тим паче, щодо миротворчості у Трампа є потужні конкуренти, до яких ми так само можемо апелювати. Наприклад, зараз Китай закинув Трампу, що той нібито приписав собі чергове перемир'я, заслугу чергового перемир'я між Таїландом і Камбоджею. Китай каже, насправді це ми цього досягнули, цього перемир'я цього разу між Таїландом і Камбоджею. Все це було, всі ці перемовини на китайській території. Але Трамп приписує це собі. Якщо Китай і Сполучені Штати борються за лаври миротворця, то значить, вони в цьому зацікавлені, значить, їм це болить, і це значить, ми робимо послугу Трампу, коли погоджуємося, щоб він виступав в якості миротворця в нашій ситуації. А якщо ми робимо йому поступку, якщо ми робимо йому послугу, то нехай платить. А він поки що не платить, навпаки, зменшує кількість того, що він нам дає. Але ми з вами маємо говорити тільки про головні події. Адже якщо ми взагалі говоримо про якісь новини, що гідко, то тільки про головні. А в цілому ми маємо з вами говорити про принципи, про віру, про високу культуру. Головною подією останнього часу були збори шаманів в Перу. Збори шаманів в Перу – це більш значуща подія, ніж ті події, які організовує Трамп, ніж ті саміти, які він організовує. Тому що шамани перуанські – це більш відверті сатаністи, і вони краще відчувають тенденції. Вони там молилися за поразку Мадуро у Венесуелі, і одночасно вони камлали за спеціальним обрядом за те, щоб наслати хворобу на Трампу. Тобто вони хочуть, щоб Трамп захворів, а Мадуро програв. Вони там щось знають, але в цьому своєму наркотичному угарі вони носилися навколо цього полум'я з портретами Путіна, Сі Цзіньпина і Зеленського. Тобто вони вважають, що оці особистості є однозначно позитивними. Путін, Сі Цзіньпин і Зеленський. Коротше, в голові у них точно такі самі вітри, як і у Трампа. Слухайте, може, вони сприймають Трампа як конкуруючого шамана? В принципі, шаманом він і є. Це ми його розглядаємо як політика, державного діяча, президента, лідера вільного світу. А він же ж насправді шаман, чаклун. У нього там, мабуть, в Мар-а-Лаго всякі там жаб'ячі лапки. Я не знаю, чим він там займається. Він каже, що в гольф грає. Ви вірите, що він грає в гольф? Якщо так, то курячими головами він це робить. Підозріла особистість. У нього хитрий чаклунський спосіб воювати, наприклад, з Венесуелою. Вони блокують Венесуелу зараз і намагаються не пропускати ні туди, ні звідти танкерів. Але танкери Шеврона спокійно плавають із Венесуели в Сполучені Штати і зворотньо. Всі інші блокуються. І після цього ми повинні повірити в якусь справедливість, в якісь правила.
Де Трамп, а де справедливість, де політика Сполучених Штатів, а де правила? Але давайте повернемося до шаманів. Як ви знаєте, диявол зараз вселився в штучний інтелект. Це його новий осідок цього самого диявола. До речі, з цього приводу у мене є чудова п'єса, так і називається «Штучний інтелект». Вистава за цією п'єсою іде час від часу в культтеатрі, от буде і незабаром іти, між іншим, не пропустіть. Бо в Україні я головний борець проти штучного інтелекту, а в Сполучених Штатах Десантіс, губернатор Флориди, є головним борцем проти штучного інтелекту, і він теж вважає, що це все від сатани, і що штучний інтелект забирає роботу у каліфорнійців і забирає занадто багато електроенергії. І тому Десантіс каже, що він не пустить ніякі фірми, пов'язані зі штучним інтелектом чи з розробками в цю саму Флориду, а також не допустить дата-центрів у Флориді. Ну, коротше кажучи, симпатична людина, я не знаю, які у нього політичні погляди, але принаймні це останній острівець здорового глузду, я бачу, це саме Флорида в Сполучених Штатах. Тепер новини гомосексуалізму в Україні. Не те, щоб я люблю цю тему, але розмови про це дуже подобаються глядачам. І тому рейтинг передачі завжди зростає, коли я про ці речі говорю. Отже, є сумні новини для українських гомосексуалістів. Це поразка Тимошенка, ректора Національної музичної академії імені, прости господі, гомосексуаліста Чайковського. Цей Тимошенко, який є знаковим гомосексуалістом, він весь час хотів, щоб зберігалася ця назва імені Чайковського. Чайковський ім'я Росії. Таке от. У нас багато пришелепкуватих кажуть, що Чайковський має українське походження, тому що у нього 1/24 української крові десь там. Ну, і тому його можна вважати українським композитором. Його можна вважати німецьким композитором. Німецької крові у нього більше, французької крові у Чайковського значно більше. Там ледь не половина, тому його можна вважати французьким композитором. Але сам він себе вважав московицьким композитором, шовіністом, вірнопідданим його імператорської величності якоїсь там чергової потвори, і дуже любив Расеюшку. І Расеюшка його дуже любить, цього самого Чайковського. Саме тому наших діточок в музичній академії і вчили всім принадам русского мира і руської культурки. Вчать по сьогоднішній день, там майже всі проукраїнські викладачі були вичавлені звідти, залишилася тільки вата, тому рівень викладання музики значно погіршився в Київській музичній академії.
А рівень промивки мізків значно збільшився для наших діточок, і тепер ті, хто виходять з Київської музичної академії, вони всі за руський мір. Булгаковофіли, всі люблять Чайковського, Путіна і всі з нетерпінням очікують на московських окупантів. Можливо, не всі, але 99%. Так ось тепер Міністерство культури нарешті якимсь дивом примушує цього самого Тимошенка наступити на горло власному гомосексуалізму і зняти вивіску імені Чайковського з Національної музичної академії, і щоб це вже більше ніде не фігурувало. Я знаю, що він буде пручатися, що зараз будуть захищати Чайковського ті самі, що захищали Булгакова, всі ці наводчики московицьких ракет на українські енергетичні об'єкти, вони всі дуже люблять руську культурку. Якщо Міністерство культури, як на диво, виступило проти цих промосковських гомосексуалістів, ми ж з вами любимо таких гомосексуалістів проєвропейських, які ходять в стразах і оце от так смішно дригають філейною частиною, але у нас наші гомосексуалісти чомусь всі переважно в лаптях із балалайками. Так от їх, оцих в лаптях із балалайками, підтримує переважно Генеральна прокуратура. 15 вересня цього року наказом Генерального прокурора номер 294 поліція при реєстрації інформації про скоєння злочину зобов'язана вказувати можливий мотив дискримінації та конкретну захищену ознаку, зокрема сексуальну орієнтацію та гендерну ідентичність. Тобто генеральний прокурор у нас займається переважно в цей скрутний час, займається переважно захистом інтересів ЛГБТ. Тобто в країні купа корупції, в країні купа вати, в країні злочинність, але цей хлопець у нас займається переважно ЛГБТ. В смислі не переслідуванням ЛГБТ, а захистом ЛГБТ від уявних небезпек. Тобто, наприклад, кого-небудь побили. Ну, побили, то міліція хапає того, хто побив, і йому за злісне хуліганство, наприклад, якийсь начисляють термін. Але якщо там десь той, кого побили, каже, а, так я був насправді гомосексуаліст в цей момент, коли він мене бив, то тепер це вже не просто злісне хуліганство, це дуже злісно-злісне хуліганство, і там на 10 років більше. Для того, щоб сподобатися європейському ЛГБТ-лоббі, генеральний прокурор провадить репресії проти тих українських культурних діячів, які не подобаються ЛГБТ-лоббі, зокрема проти видатного театрального режисера Білоуса. Цей видатний театральний режисер по-справжньому входить в п'ятірку найбільш видатних, і він, між іншим, ставив одну з моїх п'єс, але не встиг поставити, тому що його заарештували, і зараз він сидить в слідчому ізоляторі, тому що ЛГБТ-лобі на нього накинулося. Там у них спільні якісь там розборки. Є гомосексуалісти, а є феміністки.
Тобто гомосексуалісти ж вони не люблять жінок, а феміністки не люблять чоловіків, але вони всі якось в одній тусовці. І от цей генеральний прокурор з одного боку захищає гомосексуалістів, а з другого боку підіграє феміністкам для того, щоб, так би мовити, встигнути скрізь. І ці феміністки ЛГБТні оголосили Білоуса, що він нібито домагався до якихось там ЛГБТ 7 років тому. Вони тоді це не помітили, але згадали про це от через 7 років і понаписували на нього заяви в поліцію. Вся ЛГБТ-спільнота зібралася і оголосила, що вони всі свідки оцих сексуальних домагань, зґвалтувань і так далі. 800 свідків того, як Білоус гвалтував якусь ЛГБТню. Ну, принаймні так нам кажуть. І тобто це 800 чоловік за цим всім спостерігав, вони звертали, правда, на це уваги, були зайняті якимись іншими справами, пили смузі, але через 7 років вони зрозуміли, що це ж, мабуть, було зґвалтування, і готові виступати свідками в суді. У нас на свободі ходить Льовочкін, Бойко, у нас купа вати, УПЦ ФСБ продовжує свою пропаганду проти України, проти української нації, проти української держави і проти Бога. У нас купа корупції в країні, але генеральному прокурору нема часу цим всім займатися. Він займається захистом інтересів ЛГБТ. Заступниця генерального прокурора має батька громадянина Російської Федерації, який веде бізнес в Криму, має брата, який служить в військовій прокуратурі Ерефії рідного, і має молодшого брата, який так само є громадянином Ерефії. Але генеральний прокурор не займається своєю заступницею. Ну, це нормально, що найближчі родичі тієї жінки працюють на Москву, а вона працює заступницею генерального прокурора України. Ні, він займається театральними діячами. Коротше, світ з'їхав з глузду, там якісь шамани в Перу. Скоро от побачите, у нас вже не політики, уже шамани будуть скрізь банкувати. Так буде. В Непалі президентом зараз хочуть зробити репера. Подивилися на Трампа, подивилися на інших світових лідерів і думають, хай у нас буде репер. Ви якось завжди скептично ставитеся до українського керівництва, просто порівняйте українське керівництво з усіма іншими. Цей бідолага Зеленський з одного боку маніяк у нього, з другого боку дурак. І він з обома має вести переговори. Причому вдавати, що йому все це подобається, і нарощувати військові зусилля. Це важка робота. І поки наші звитяжні солдати спливають кров'ю на фронті, тут в тилу всякі Тимошенки, всякі генеральні наші прокурори, всякі діячі намагаються зробити нашу країну не країною звитяжців і героїв, а країною ЛГБТ. Вони радіють, що в танцях з зірками нарешті виступила гомосексуальна пара. Танці з зірками – це таке шоу.
Браття, от весь маскульт – це від диявола. Не споживайте це. От всі ці шоу – це від сатани, це огідно, це поганий смак. Не давайте своїм дітям цього дивитися. Самі не дивіться. Споживайте тільки класику або тільки високоякісне сучасне мистецтво. Не втрачайте своє життя от на цю всю гідоту. І навіть якщо ви бачите, що якісь дуже солідні люди, такі як який-небудь ректор чи прокурор, присвячують себе служінню анальному отвору, ви присвячуєте себе служінню Богові і вітчизні. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова під балалайку Чайковського.